Давайте ми сьогодні принесли для вас, щоб ви продовжували свою справу, щоб ви годували тварин, да, діти?
Так.
Ми зібрали всім нашим ліцеєм, і ми вам залишимо ці пакунки, а ви, коли буде потрібно, будете годувати, так, діти?
Да, обов'язково.
Згодні зі мною? Давайте я.
Це ми тут, якщо знаходимо собачок, це називається передержка, ми їх тут кормимо, лічимо, годуємо. Тут ось четверо, і ще в Чобурчику Світлани волонтерші теж 10 собачок.
Щоб вместо цього говнища ще побудували нормальний приют. Спочатку зробили якісь гаражі, потім сюди. Я думаю, якесь красиве здання буде.
Так, а що можна для дітей сказати? Яке побажання дітям?
Щоб вони не було все.
Щоб не було, так? Пам'ятаю.
Тут собачки і котики дуже милі. Тварини – це друг людини. Вона дуже мила і хороша. Я люблю дуже
Тварин.
тварин.
Я запам'ятав, коли ми були на цій екскурсії, що треба допомагати собакам кормити, якщо вони в якоїсь біді. І я запам'ятав, що вони це наші, це ми будемо допомагати щось буде.
Звернутися до всіх мешканців міста нашого, а також до інших міст, з тим закликом, щоб всі допомагали нашим тваринам, щоб допомагали волонтерам, хто й чим може. Якщо можуть забрати тваринку до себе в оселю, то будь ласка. Якщо ні, то, будь ласка, приносьте корм для того, щоб можна було годувати. Вчителі, шановні, приводьте дітей, їм це дуже подобається, вони також хочуть годувати і підтримувати наших тварин.
Вдячні учням, дітям, що приходять, нам допомагають, розповідаємо, як ми кормимо. Нам дуже важко, у нас все одно у нас мало, мало волонтерів, і тому нам треба допомога.
Везде. І також у нас є перетримка, і ми шукаємо господарів для своїх тих тварин. Будемо вдячні. Хто хоче, пожалуйста, звертайтеся і приєднуйтеся, щоб як можна більше їх роздати.
Ми провели акцію до Дня захисту тварин, але через негоду, повітряні тривоги, дистанційне навчання ми не змогли добратися до вас вчасно, але все це зберігалося у нас. І сьогодні, хоч не дивлячись на дощ, ми прийшли і <laughs> хочемо, щоб ви продовжували свою гарну справу. Тому вам дякуємо.
Дякую. І вам.
Собачкам смачного.
Да.
<laughs> Тому, якщо треба буде якась вам допомога, ви звертайтеся. Наші діти дуже люблять приймати участь, вони великі волонтери, і я думаю, вони будуть продовжувати цю роботу разом з вами. Тому дякуємо.
Дякую. Так.